Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Зібралася їхати на нову пошту, вести посилки, але пустився рясний дощик, тому вирішила записати відео. Вже я декілька днів планую його записати і, ну, дійшли руки. В першу чергу представлюся, звати мене Таня, хто не знає, канал Таня Синичка, життя і квіти. На своєму каналі я розповідаю про свої квіти, як я їх вирощую. Ну, в першу чергу канал був створений для того, щоб е, покращити продажі квітів, а у мене це в основному йде хризантема. Я хочу подякувати своїм замовникам сьогодні, які чекали свого замовлення, довго чекали, тому що е, така вдалася нам весна, що дуже довго не могли вийти ті хризантеми з землі, дуже довго вони живцювалися, нарощувалися, але, але ви дочекалися, я вам за це щиро вдячна. Давайте так, по пунктам розкажу, що я хочу. В першу чергу сьогодні я хочу провести розіграш, але не ось тут і не зараз, а це буде у п'ятій годині вечора на Фейсбук в прямому ефірі. Що за розіграш? Я ставила умови розіграшу, певно, місяців два, може й більше навіть тому назад. І зараз я, коли буду монтувати це відео, поставлю фото учасників розіграшу, як ви передивитеся. Якщо ви себе не знайдете, а заявку подавали, то ви нагадайте про себе, тому що, можливо, десь в переписці загубилися. Таке буває, і особливо, коли дуже багато роботи. І ще одне. Посилання на Фейсбук мій я також залишу в описі під відео для тих, хто, можливо, не знає, щоб ви бачили, але ну, буду шукати, буду виходити на зв'язок. На сьогоднішній день є сорок один учасник розіграшу. Перший приз. Сьогодні ми розіграємо перший приз. Це п'ятдесят різних живців хризантеми, мультифлора. І, можливо, по узгодженню, коли вже хто, хто там виграє, можливо, докладемо корейкою. Ну, це вже все буде обговорюватися індивідуально з призером. Отже, наступне, що я хочу сказати, дякую замовникам, хто отримав, дякую за відгуки, дякую за терпіння. Були форс-мажори, тому що було таке, що переплутала, писала там на, після плата, ну, тобто все вирішилося мирно, все вийшло добре. Але я втратила декілька своїх замовників, в якому плані?
Мені дуже подобається, коли ви підписуєте себе там в Фейсбуці якимось, якимось конфіденційними іменами, там, наприклад, Ната, Ната чи ще щось наподобі. Але мені нереально вас знайти по таких підписах. А бувають ще такі моменти, коли ви давали адресу свою на пересилку мені в замовленні і вказали там дочку чи чоловіка, чи ще когось, і я не можу вас знайти. Я набираю той номер телефону, ну, з багатьма зв'язалася саме таким способом, що набрала номер телефону, а якщо людина не відповідає, я сприймаю це як, ну, відмова від замовлення. Це також нічого в тому страшного немає, тому що така пора, що, ну, і відмовитись можна, тому що це вже кінець червня. І якщо я за вас не згадала, до вас не написала чи не позвонила, а ваше замовлення все ж таки актуальне, то ви можете про себе нагадати, тому що, ну, всяке буває. Переписці там у мене таке робиться, що можна голову зломити. Тому, якщо замовлення актуальне, нагадайте про себе. Крім того, є ще у мене трохи живців хризантем. Хто хоче, можете написати. Я в Фейсбуці я виставляю зараз так періодично, що там залишилося. Але от кого цікавлять хризантеми, є багато хороших сортів. До речі, є і Аура, є і Циркус, є і, скажіть мені, Фанфани, і Діп, і Лайт. Ну, сортів є і нових багато, і старих багато. Ну, але кількість живців невелика. Тому, якщо вам цікаво, можете написати, можете зайти в Фейсбук, посилання залишу і подивитися. Можливо, ще й тут десь скину, які є живці. По удобренню, по висадці хризантем ви задаєте питання. До речі, я ще великої частини своїх хризантем навіть не висадила, тому що виконувала замовлення, це займало дуже багато часу. Скажу зразу, що найбільше часу займало, це очікування відповіді. Тому що всіх багато роботи, напишеш, людина довго не відповідає. Ну, я потім довго не відповідаю, бо йду щось робити, тому ось це зайняло багато часу. Так, зараз виставлю список учасників. Я повторюсь, якщо ви не знайшли тут себе, а заявку на участь подавали, будь ласка, нагадайте про себе, я внесу вас у цей список. Далі, щодо, щодо розіграшу наступних призів, зроблю трошечки пізніше, тому що, крім того, в мене ще є замовлення, я їх складаю, пакую, і декілька посилок, окрім замовлень, мені буде важко взяти в один день. Тому сьогодні тільки перший, перший приз, і я, як казала, я висилаю за свій рахунок, це буде в п'ятій годині, сімнадцятій годині, і ми розіграємо з цих п'ятдесят живців хризантем.
Наступне, що по підживленню, по висадці я зроблю, я про це говорила раніше в багатьох відео, але ну, дійдуть руки, розкажу по обробці від шкідників, по обробці від хвороб, що я роблю, як я роблю. До речі, в більшості, в багатьох випадках я ще шукаю, ще експериментую, прислухаюся до більш досвідчених квітникарів. Тому якось так конкретно казати, що робіть так, як я роблю, я не буду. Тому що, ну, бувають навіть такі випадки, що щось у мене не виходить. Я вчора вирвала всю капусту, виставляла в Фейсбук відео. Багато таких цікавих питань пишете. На, що таке я зробила? А, один коментар класний. Так, виставляє кругом, що така хазяйка, а капусти не вберегла. Дівчата, я ніде не виставляю, що я хазяйка. У мене, мене буває всяке, буває і бур'янами заросту, буває і в хаті не прибрано, посуд не помитий, всяке буває. Я не показую е, канал про те, що я ідеальна хазяйка і як бути ідеальною хазяйкою. Це якщо ви шукаєте ту ідеальність, то це не до мене. У мене буває по-всякому. Я жива людина і, і звичайна людина. Е, якось так. От вирвала ту капусту і на, на її місці висадила хризантеми. Тішуся. Знаєте, класно, є місце ще, кусочок місця для хризантем. Так само я висаджую хризантеми, коли вириваю цибулю, коли викопую цибулю, коли викопую часник, коли викопую, вириваю горох. У мене все потім територія та йде під хризантему. Я її насаджую зараз в горщики, а потім з горщиками закопую в ґрунт. Ось так. Ну, це от відео саме анонсування ось того розіграшу, я для цього його зробила. І запрошую вас в сімнадцятій годині в Фейсбук на прямий ефір. Розіграємо в програмі вибору випадкового числа перший приз. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте, дякую, що робите зауваження. Часом буває, що є за що. Перепрошую за ось це зображення на камері, побита у мене фронтальна камера, ніяк не доходять. А ще розкажу одну ситуацію, не доходять руки в мене до нового телефона. Через той телефон, там в мене побите скло, мене обізвали аферисткою. Я відправила посилку і, ну, щось там було незрозуміло з підписом, і дівчинка мене перепитує, от скидає мені назву, яка написана на хризантемі, на живці, і перепитує мене, а який це живець. Я натискаю фото того живця, який це є живець, а в мене мій телефон відправляє їй зовсім друге фото. І починається, а ви ж аферистка, я ж того не замовляла, і пішло-поїхало. Тому телефон, мені, телефон буває, може зробити з людини афериста. Таке, ну це вже так.
Було всяке. Але дякую, більшість моїх замовників толерантні, терплячі, і навіть якщо щось було не так, вибачили, і ми дійшли згоди. Мирного вам неба, міцного здоров'я, гарних квітів і всього самого-самого найкращого. Пока-пока!